В ефірі новини двадцять шостого березня і сьогодні у випуску ви побачите. Зрадник з Ямполя, колишній священнослужитель Микола Закроєць про те, як фотографував та здавав росіянам адреси наших військових. Соціальний рейс по понеділках та середах курсуватиме безкоштовний автобус Марчихиної Буди. Не лише охороняють порядок, а й допомагають долати наслідки обстрілів, як працюють поліцейські у Середино-Будській та Зноб-Новгородській громадах. Завтра у перший рейс вирушає соціальний автобус з села Марчихина Буда. Як інформує сільська селищна рада, щопонеділка він курсуватиме до Свеси, а по середам до міста Шостка. З Марчихиної Буди автобус вирушатиме о сьомій ранку, у зворотньому напрямку зі Свеси по понеділкам о дванадцятій двадцять, а щосереди з Шостки о чотирнадцятій тридцять. Поїздки безкоштовні, але потрібно попередньо записатися у старости Марчихинобудського старостинського округу. В Шосткинському районі з родини вилучили малолітню дитину. Про це повідомили в поліції Сумської області. Під час перевірки було встановлено, що батьки дівчинки перебувають у стані алкогольного сп'яніння, а умови проживання дитини не відповідають санітарним вимогам. Дев'ять років позбавлення волі отримав чоловік, який разом з товаришем пограбували пенсіонерів у Березі. Слідчі довели, що четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони проникли до будинку подружжя. Голову родини кілька разів вдарили молотком, а його дружину закрили у кімнаті. З оселі стареньких вони винесли ювелірні вироби та готівку. Зрадник з Ямполя, колишній настоятель Свято-Георгіївського храму Микола Закроєць дав інтерв'ю журналістам один плюс один. Засуджений за державну зраду священик розповів про свої проросійські погляди та те, як здавав Ф С Б адреси українських військових.
Ну, говорю, бес попутал, как-то накрыло меня, я не, не могу это объяснить.
Біс попутав, якось накрило мене.
Біс поплутав протоієрея Миколу, настоятеля Георгіївського храму У П Ц М П містечка Ямпіль, що на Сумщині. За матеріалами С Б У йому дали п'ятнадцять років за держзраду. Ось його храм, а ось він освячує воду. А це до нього завітали оперативники. Батюшка зливав Ф С Б інформацію про оборону Сумщини. А чому ви тут?
Ну, шкоду сделал, сделал шкоду.
Шкоду зробив.
Да стыдно признаваться.
Соромно зізнаватися, фотографії робив українських військових, де вони мешкали.
І як ви роздобували ці дані?
Ну, я знаю, я живу в цьому селі.
Ну, если я знаю, что там живу в этом поселке, если я, если я всех знаю, меня все знают, как бы.
Я всіх знаю, мене всі знають.
На вас якось вийшли там російські ФСБівці.
Пришла смс-ка Жукова газета.
Прийшло смс, я клюнув.
Здравствуйте, я клюнул, и там просили, там где
А що просили?
Просили дізнатися, де живуть військові, потім вирішив відійти від цього.
живут военнослужащие, а потом уже решил отойти от этого. Через четыре месяца опять как бы приехал человек и говорит, так и так, надо там это, ну, там это.
Та через чотири місяці знову приїхав один чоловік і каже, так і так, треба ж нам це Допомагати.
Помогать. Ну, еще пару недель поперекидывал фотографии, и все.
Ну і ще пару тижнів понадсилав фотографії.
Вони вам за це щось там гроші платили, чи щось обіцяли, може, якусь посаду?
Не, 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 это идея, нет. Они спросили, что надо, говорю, ничего не надо.
Ні, я за ідейними переконаннями, абсолютно без грошей.
Это по идейным соображениям. Ну, старший сын в Москве.
Старший син зараз в Москві.
Де навчається?
В Московской
Навчається в Московській духовній академії. Ні-ні, ми не передавали нічого в Москву, давно вже.
Не, не, не передавал Москве ничего Давно уже это.
Ми лише знаходилися в молитовному з нею спілкуванні.
Мы только находились с ней в молитвенном общении, поминали патриарха, все, денег никаких не передавал.
Згадували патріарха, поминали патріарха і все.
Если, если за русскую идею сижу, понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что понятно, что хотел бы, чтобы Россия, понятно, что, что греха таить.
Я за російську ідею сиджу, зрозуміло, що хотів би, щоб перемогла Росія, що гріха таїти.
А як церква ставиться до, до зрадників?
Я не считаю себя зрадником и абсолютно.
Не вважаю себе зрадником, абсолютно.
А ким?
По духу я, если русский, по духу я, тем более это делал не за деньги.
Російський я по духу, тим більше це я робив не за гроші, це має велике значення.
Значение.
Допомагають ліквідувати наслідки ворожих обстрілів, вивозять поранених та навіть доправляють до лікарень породіль. Як несуть службу поліціянти у Середино-Будській та Зноб-Новгородській громадах, розповіли в Шосткинському районному управлінні поліції.
Третій рік в Україні йде війна. Ворог не має жалю до цивільного населення. Він обстрілює, руйнує, вбиває. Всі українські силовики працюють у посиленому режимі. Як несуть службу поліцейські у прикордонних громадах Шосткинського району, а особливо Середино-Будському напрямку, розповідає Інна Розкошна, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
Прифронтовій зоні залишаються жити люди. Поліцейські Середина-Будської та Зноб-Новгородської громад постійно допомагають громадянам, які, на жаль, зараз самі про себе не можуть попіклуватися. Це і документування воєнних злочинів, доставка гуманітарної допомоги, продуктів харчування, допомога з евакуацією і не тільки. Так, на початку осені минулого року під час чергового ворожого обстрілу до поліції звернулася шістдесятишестирічна жителька прикордоння, яка повідомила, що поранена. Не гаючи ані хвилини, старший дільничний офіцер поліції Максим Бардачов негайно вирушив на допомогу. Поліцейський відшукав жінку у дворі її будинку. Побачивши масивну кровотечу, він наклав турнікет, адже розумів, що на рахунку кожна секунда. Після чого переніс жінку в службове авто та оперативно доставив до місцевої лікарні.
Були й такі випадки, коли правоохоронцям доводилось брати безпосередню участь у появі на світ новонароджених, розповідає Інна Розкошна.
А в грудні до дільничного звернулася вагітна жителька Середина-Буди та повідомила, що почала народжувати, а вільних бригад швидкої медичної допомоги наразі немає. Оскільки відстань до найближчої лікарні становить сімдесят кілометрів, а пологи вже майже розпочались, дільничний зв'язався з місцевим фельдшером та попросив його здійснити супровід до медичного закладу. Після цього вагітну було оперативно доставлено до пологового відділення лікарні. Поліцейський встиг вчасно, адже одразу після госпіталізації Жінка народила хлопчика.
Рятували поліцейські і життя мешканців прикордоння після ворожих обстрілів.
Вже у лютому цього року під час одного з обстрілів зайнявся будинок в Середина-Буді. Притиснутий меблями п'ятдесятидвохрічний господар ледве вибрався сам та зміг витягнути свою вісімдесятишестирічну матір. Саме в цей час на допомогу постраждалим прийшли поліцейські. Почувши вибух, вони, не роздумуючи, направились в житловий квартал. Як виявилося, жінка отримала поранення голови, а чоловік знаходився в шоковому стані. Правоохоронці швидко надали домедичну допомогу та оперативно доставили потерпілих до місцевої лікарні.
Не залишаються правоохоронці в стороні, коли люди потребують допомоги в ліквідації наслідків прильотів російських снарядів.
Також після масивних обстрілів дільничні офіцери поліції допомагають ліквідовувати наслідки. Так, нещодавно в місті Середина Буда після чергової ворожої атаки сталося загоряння приватного домоволодіння. Для надання допомоги на місце подій негайно прибули дільничні та патрульні. Спільно з рятувальниками вдалося загасити пожежу та запобігти загорянню інших будинків, які розташовані поряд.
Особливо страждають мешканці прикордонних громад, які через постійні обстріли вимушені залишати свої домівки і покидати усе, що наживали протягом життя, та їхати у більш безпечні населені пункти. Люди переживають за своє майно, аби ніхто не наклав оком на їхнє добро.
Також поліцейські протидіють і мародерству на прикордонній території. Сусіди зараз слідкують за будинками вимушено переміщених осіб та у випадку виявлення проникнення на територію або ж крадіжки негайно звертаються на лінію сто два. Після чого слідчо-оперативна група, якщо немає обстрілу на цей час, приїжджає, документує злочин та розслідує, встановлюючи особу зловмисника, якого потім притягують до відповідальності. Поліцейські не лишають в біді нікого. Якщо ви проживаєте в Середина-Будській або знову Новгородській громаді та потребуєте будь-якої допомоги, ви завжди можете звернутися до співробітників поліції.
За цей час Шосткинське районне управління поліції зазнало втрат в особовому складі. Так, другого вересня дві тисячі двадцять третього року під час документування наслідків ворожих обстрілів у Середині Буді загинув тридцятидвохрічний капітан поліції, старший слідчий Руслан Фараонов. Протягом минулої доби ворог обстріляв дві громади Шосткинського району. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Так, двадцять п'ятого березня у селі Стара Гута Середино-Будської громади пролунало сім вибухів, ймовірно, внаслідок мінометних ударів. По Дем'янівці Свеської громади ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Інформація про руйнування уточнюється. Даних про загиблих або поранених серед місцевого населення не надходило.
І наостанок про погоду. У середу двадцять сьомого березня у Шостці та районі погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску, мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до плюс п'яти градусів по Цельсію, вдень від плюс шести до плюс одинадцяти.